Розпаковка адвент-календарю для дорослих. Ви не повірите, але воно таке тяжкенне. Щоб ви розуміли, всередині це виглядає так, воно ще й смачно пахне. Ось таке от має він пакування. Давайте дивитись, що всередині. Перше віконце — масажна олія. Написано, що пахне трояндами. А, тут закрито, для таких, як я. Пахне чимось смачним. Смачніше, ніж троянди. Так, щоб він не розсипався, я його просто поклала. І поки відкриваю другий номер, скажу, що обов'язково ціни кожного продукту буде вказано окремо. О боже, це що, пудра? Щось я призабулася, що відкриваю не косметичний адвент. Написано, що це кристалічна сіль для ванни. Не знаю, <laughs> але виглядає так, ніби щось з Breaking Bad. Мені вже подобається. Комірка 3. Якась бумажка. Це у нас Intensifying крем. Чесно кажучи, навіть з бумажкою не зрозуміла, що ця штука робить. Напевно, щось цікаве, бо пахне смачно. Тут вам в описі залишу, для чого ця штука. Комірка номер 4. Вона прям така величезна. Ух ти. <laughs> Підходить під мій лук, да? Але я сумніваюся, що це для цього. Номер 5. Крем для масажу, який можна їсти. Воно на смак як взбиті вершки. Мені здається, що це можна, в принципі, на торт зверху мазати, якщо раптом у вас крем закінчився. Номер 6. І тут у нас гель для душу з м'ятою, який дуже смачно пахне. Номер 7. Не повірите, але це реально або блиск, або олійка для губ, яка має там щось приємне таке робити. Ну, прикол. Не знаю, що вона робить. Я сподіваюся, нічого кримінального. В наступній комірці у нас те, що можна використати не лише під час процесу, а ще й після, тому прям корисна штучка. А губи досі печуть. Номер 9. Тут у нас розігріваюча масажна олійка. Ви нічого не бачили. 10-й номер — це у нас їстівна фарба для тіла і пензлик для неї. А це смачно. 11. Далі у нас базова база, лубрикант на водній основі. Наступний номер. Далі у нас їстівна пудра для масажу. Я ж вам кажу, що можна так нормально наїстись. Не розумію, навіщо нею робити масаж. Можна просто перекусити, да і все. 15. Знову крем, до якого йде двохметрова інструкція. Пропустила 12-й номер. Далі у нас гель, який має десь щось звужувати, де і що, маєте здогадатись самі. Наступне віконце. Тут у нас вже олійка для масажу, яку знову можна їсти. Мені здається, що я пропустила номер 13. Це, походу, у нас освіжувач подиху. Ладно, я жартую, ви всі знаєте, навіщо цей спрей. Ця комірка така легенька. Це у нас пір'ячко. 18. Ось такий маленький видовжений жолудь нам трапився в номері 18. 20. Це у нас гель для підвищення чутливості. Далі назва сама за себе говорить. Крем для точки G. 21. У наступній комірці у нас ось така от свічка для масажу. 22. Далі в нас ще один лубрикант на водній основі. 23. Далі в нас гель для загадкового місця, яке ніхто ніколи не знаходив. 24. Знову нас вітає база, очищувач для іграшок. Комірка 25 так нормально запакована. Такий мішечок прикольний. Що це отаке гарне в останній комірці, можете здогадатись самі. Коротше кажучи, настільки виходить наповнення адвенту, якщо купувати всі продукти окремо, а от стільки коштує сам адвент. Як вам наповнення та чи купили ви його, пишіть в коментарі.